Так, так, я розумію, багато з вас подумає: Наташ, ну нащо його вже обсуждати, він вже обговорений тисячу разів всіма, пік його популярності пройшов, досить. Але трошки з вами не погоджуся, тому що коли пік популярності Montale був, я тоді не сильно цікавилась парфумами, в мене був один флакон і все. Не було часу і сильно бажання щось тестувати, багато знайомитись. Тим більше, це був дуже хайповий бренд, і багато хто ним пах на вулиці, тому я просто не хотіла з ним знайомитись. А зараз з тих пір підросло вже нове покоління, і теж, мабуть, не всі далеко знають ці аромати. Можливо, один-два, і, можливо, вони ще бази не знають. Тому давайте сьогодні обговоримо сім ароматів Montale. Вітаю! Мене звуть Наталя, і тут ми говоримо про парфуми. Якщо вам цікава тема ця, залишайтеся. Можливо, почуєте щось нове. <laughs> Сьогодні в мене сім семплів фірмових, так, від Montale, які мені дуже щедро надала Танюшка, яка вже давала мені від Леванти. Це все одна партія, але я розділила їх на дві. І поїхали. Почнемо з першого. Перший це без книжечки, тому його взяла. Це Montale Intense Cafe Ristretto. Я тут собі трошки нотувала, тому що я забуваю. От я його вдихаю, я і зараз, і тоді можу сказати, що я тут написала. Це аромат, мені він, якщо чесно, дуже схожий на самий популярний аромат Montale Roses Musk. Де тут Ristretto, де тут кафе? Мені трошки не ясно, тому що це дійсно пахне трояндою і мускусом. Потрапило на пальчик. Десь там далеко відголоски є кави, легкої, причому не сказати, що це якась дійсно кава, пряна, така насичена, терпка, а просто легкий відголосок розчинної кави, такої в гранулах, яку з пакетка насипаєш, залив і все. Це не той аромат кави, який би хотілося відчувати. Я думаю, любителі кави зі мною погодяться, що кава має бути заварною, запах зерен обсмажених, пряність, насиченість, трошечки гірчинки. А тут, ну тут просто солоденька роза з муск... троянда з мускусом і Да, запах кави тут такий, ніби, знаєте, ви випили вже каву з чашки, і оцей <laughs> запах в чашці пустій з-під кави, оце так е, тут відчувається кава. А в основному цей аромат про троянду. Три основні ноти, які тут відчуваються: троянда, мускус е, і солодка кава, яка залишилась, запах кави, який залишився в пустій чашці. Отаке в мене враження про цей аромат. Якщо ви шукали каву, прям справжній терпкий аромат кави міцний, то тут ви її, скоріше всього, не знайдете. Я як кавоман, яка кожен день п'є капучино з італійських зерен, з Італії, це лаваса, може, знаєте, то ні, я не оцінила цей, як, цей аромат. Якщо ви любите ці аромати, як завжди нагадаю, якщо ви любите ці аромати і прям душі не чаєте, і ви дуже чутливі, то краще не дивіться це відео, бо я не хочу, щоб ви на мене злилися, так як це все вкусовщина, це все в кожного свій смак. Я говорю лише свою думку. І перейдемо далі. Наступний аромат Day Dreams. Тут три із семи аромата я вже знала, бо вони в мене були в відливантах або в маленькому, двадцять мілілітрів один в мене був. Так, далі Day Dreams. Я пам'ятаю, що коли в мене був... Блін, щось не так поклала. Цей аромат, то я його не запам'ятала. Для мене це... Де це той Day Dreams? Я знайду в своєму нотатнику. Солодкі фрукти нагадує щось бюджетне. Точно. Я згадала, що бюджетне... Так, що ж це волоссям <laughs> робити? Згадала, що бюджетне. Це пахне дуже схоже на аромат Oriflame Miss O. Цей аромат в мене був прям цілий флакон десь в дві тисячі дев'ятому чи дві тисячі десятому році. І от вони мені дуже схожі. Тільки тут, звісно ж, є присутня база Montale. Оця така трошки ядерна і дуже, яка дає йому стійкості всім ароматам Montale. І все, більше нічого я тут не відчуваю. Я на шкіру наносила теж ці аромати. А так, ну, якщо хто не знає, певно, що багато хто не знає, що таке Міс О, це такий аромат. Е, закінчилось відео, <laughs> треба заново записувати. Так от, це квітково-мильний солодкий аромат. Е, не те, що просто мило, а просто пахне квітами, але і квітковим милом. Доволі бюджетним.
Ну, приємний аромат, так, але Montale – це ж ніша, і хотілося очікувати від цього аромату трошки більше. Але в цілому із всіх ароматів Montale, які я тестила, це, ну, доволі непоганий. Не моя, не моя тематика, ну, мені, я в кінці скажу чому. Але цей доволі приємний, солоденький. Тому так. Так, ідемо далі. У мене всі з книжечками. Танюшка зберегла. Наступний аромат – це Dark Purple. Цей в мене теж був в фірмовому семплі. Тут троянда, трохи уду. Гучні написано. Тут теж троянда, але тут не така якась троянда. Тут вона більш темна, говорю сюди, <laughs> не знаю, який звук вийде. Тут вона більш темна, бордова, така трошки перезрівша троянда. Так, знову відео, я не знаю, що з ним кожен раз. І оцей фірмовий монталевський мускус. Ловись. Ну, такий <laughs> симпатичний, так, але, ну, як для ніші, то доволі носибельний. Йдемо далі. Аромат, який, коли я вперше спробувала, визвав мене, викликав конфуз. Це Wild Pears. Я буду вставляти, як завжди, флакончики. Спочатку <laughs> мені навіть трохи було встидно його носити, тому що для мене це аромат якихось хтивих ігор. Це аромат для такого пристрасного побачення, де жінка в розкішній білизні з панчохами. А що мені дає відчуття? Мені здається, тут е- пахне латексом. Тут солодка, стигла, соковита груша і латекс. Або щось таке е- пластмасово ненатуральне. Ось що дає це відчуття латексності. Зараз відчуваю навіть трохи мильні бульбашки, але це, можливо, тому що на картонці, а не на шкірі. Я колись цей аромат дуже хотіла через грушу, я його купила від Леванті, але нанесла і зрозуміла, що ні, я, я молода мамочка, мені нема куди таке носити. Вже пройшов у нас з чоловіком той період. <laughs> Але аромат приємний. Із всіх монталівських, зараз за другим разом, коли я отримала цей від Левант, я розумію, що він мені більш, найбільше всього подобається, бо він такий, не дивлячись на те, що він такий ніби хтивий, він і грайливий, і кокетливий. Уявляється молода дівчинка, Хоча в будь-якому віці бувають розкішні жінки, але тут саме молода, грайлива дівчинка. Уявляється, не дівчинка, а жінка. Кокетка, фліртунка. Оцей аромат буде саме для неї. Ну, це в моїй уяві. Хто хоче, той носить. Далі аромат Rose Elixir. Так, це я щось взагалі не запам'ятала. Із всіх я щось не знаю. Зараз будемо читати, вдихати. Троянда парфумерна. Більше нічого. Написано, що я тут більше нічого не відчуваю. А тут так, тут троянда вже більш молода, кущова, рожева така, як на кущах при будинках. Трошечки з кислинкою. От в цій троянді не відчувається база Montale. Принаймні, я не пам'ятаю, щоб я її тут відчувала. Теж легкий такий, універсальний. Ні, це мені теж подобається. Я сказала, що Wild Pears більше подобається. Просто троянда мені вже трошки в парфумах набридла. Хоча всі трояндові парфуми мені так і подобаються, але я б вже не хотіла їх носити. Просто вже переносила, перенаситилась. Але цей аромат теж приємний. Ні, зараз є база Montale, все-таки виступає. Є тут ця база Montale, але це більш легкий із всіх Montale, які тут в мене є. Так, тут що? О, тут ще у нас є Sweet Peony. Я забула про нього. Sweet Peony. Це наступний аромат. Теж. Так от, Sweet Peony – це той випадок, я також не дуже люблю піони в парфумерії. Хоча, якщо вони не індолять і вони доволі ніжні, то це приємно. А тут півонія солодка, і знову ж таки є в ній оцей запах. Знаєте, коли дезодорант закінчується і ви вже випшикуєте просто повітря, оцей, оцього балона, цього металічного флакона від дезодоранту. Отут теж є присутні. Я в якомусь із недавніх відео казала, що в якомусь ароматі таке є. І в цьому теж таке є, але то були не монталівські. А тут його прям добре відчувається. І тут ще відчувається уд. Півонія і уд, і це таке м'яке і ніжне, і пухнасте, і таке ядерне. Це для мене такі якісь дивні поєднання. Я розумію, що багатьом таке подобається, тому що уд, він надає якоїсь е, сили і якогось стержня цій півонії. Але для мене це трошки дивне поєднання.
До речі, в мене є аромат від Philly and Phil Railway to the Rooftop. От я зараз розумію, що вже як Montale розкрився, то вони мені дуже схожі. Але там все-таки більше граней, то більш складніший аромат, там трошки є кислинка, а тут просто солоденький пів, солоденька півонія і уд база Montale. Теж в цілому я можу сказати, що це приємний аромат, особливо якщо ви любите таку тематику, це носибельна ніша. Так, і останній аромат я залишила. Це аромат, на який я найбільше покладала надії, тому що в ньому солююча нота – це моя улюблена нота, це ваніль. Аромат називається Vanila Extasy. Цей аромат – найбільше розчарування із всієї, всієї лінійки Montale, якщо чесно. Я так давно з ним хотіла познайомитися через цю ваніль. А на ділі ванілі тут і нема. Я її тут взагалі не відчуваю. Для мене цей аромат пахне просто базою Montale. Ніби розробники забули покласти всі основні, всі основні інгредієнти, початкові ноти і середні, вклали тільки базу. Все, тут база, і то дуже легенько. От я зараз, в мене пам'ять закінчилася, пройшло пару хвилин, поки я видаляла. Я його майже не відчуваю. Зараз, якщо перші секунди, це просто щось солодке. Просто як солодка фруктова карамель. І все. І далі просто ця база Montale, ну, можливо, розбавлена цією солодкою фруктовою карамеллю, але де ваніль? Де ваніль Montale? Не знаю, яку вони ваніль відчували, але тут ванілі я не відчуваю. Я була трошки, <laughs> трошки була засмучена, бо я дуже хотіла цей аромат додати до своєї колекції ванільних ароматів, так як я їх люблю, але не буду. Зате я дуже вдячна Танюшці. Танюшка, я дуже вдячна, що я познайомилася з цими всіма ароматами. І тепер можна зробити висновки. Я вже казала ще літом, що Montale – це не зовсім мій бренд. І зараз, дознайомившись ще з рядом ароматів, я зрозуміла, що дійсно це взагалі не мій бренд.
Звісно, є в нього любителі, є в ньому щось цікаве, не сказати, що це якісь прості водички, як за сто-двісті гривень. Є хороші аромати в бюджетній, але все одно це відрізняється. Montale чудовий тим, що він має насиченість, він має гучність. Після оцих водно-фруктово-компотних двохтисячних, в дві тисячі десятому, починаючи з дві тисячі десятого, бренд Montale вірвався на арену парфумерії цією гучністю, цією мегастійкістю і дифу-, дифузністю. Коротше, це аромат, який відчутний. Це для тих, хто любить пахнути голосно, довго, далеко і здебільшого солодко. Тому що в, в кожному з цих ароматів є якась солодкість, майже в кожному, я не пам'ятаю. Також, щоб довершити висновки, я хочу нагадати, сказати, собі нагадати, а вам сказати, я тестувала ще й удові аромати, там якась лінійка унісексів, де аромат про уд, шкіру, отакі всі, все те, що я теж не люблю в парфумерії. І теж там гучність ще більша, там все на максимуму і просто ніс забиває, після них вже нічого не відчуваєш. Тож, робимо, я роблю висновки, що це бренд не мій. Більше я знайомитись, можливо, буду. Я бачу, вийшли нові аромати в цьому році. Так, це цікаво. Кажуть, вони не такі, як всі попередні. Хотілося би, але на осліп флакони я купувати не буду. Я так думаю, <laughs> мені би так хотілося. Ось такі висновки. Бренд не мій, є кілька цікавих ароматів, але так, щоб хотіти флакон, ні. Я вам дякую, що провели зі мною свій час. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. Мені це дуже приємно. Дуже важливо для просування каналу. Знову щось відео. Коротше, я вам дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. Цьом-цьом! А, і дозапишу уточнення. Хтось, певно, подумає, а <laughs> на що ти взагалі знімала, якщо тобі не подобається цей бренд? Ну, друзі, мені Танюшка надала таку ж жменю відливантів, ну просто гріх було про них не поговорити. Я не тільки сказала свою думку, а й озвучила, чим воно пахне. Можливо, хтось з глядачів якраз таке і шукає в парфумах. І комусь це, можливо, буде корисно. Навіть якщо це одній людині буде корисно, і вона знайде в цьому свій аромат, це вже того вартувало. Тому дякую за увагу.